Є добра новина. Іванович сказав, на час не дивитися. Якщо, брати і сестри, не дивимося на годинник. Слава Богу! Ми маємо добрий час, тому що ми в домі нашого батька. Слава Ісусу! А я хотів, знаєте, я так само, ну, може не так само, але не планував бути, хотів бути вже в домі свого батька, але в Римі. Але так вийшло, що в домі свого батька в Нововолинську. У нас батько, який має доми по всьому світу. Слава Ісусу! Я хотів поділитися Божим Словом. А тридцять другий, ми роздумали про це з молоді на молодіжному, але ще тридцять другий розділ книги «Вихід». Давайте ми прочитаємо з вами. «І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Аарона, та й сказали до нього: Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому. І сказав їм Аарон: познімайте золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. І весь народ познімав себе золоті сережки, що в їхніх ухах, ушах, та й позносили до Аарона. І взяв він це з їхньої руки і формував його в глині, і зробив із нього лите теля. А вони сказали: оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І побачив це Аарон, і збудував жертвенника перед ним. І кликнув Аарон та й сказав: завтра свято для Господа. І повставали вони взавтра рано вранці, і принесли цілопалення, і привели мирну жертву, і засів народ до їди та до пиття, і встали бавитися. А Господь промовляв до Мойсея: іди, зійди, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю. Зійшли вони скоро з дороги, що я наказав був їм. Зробили собі лите теля і поклонились йому, і сказали, і складали йому жертви, та й сказали: оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І промовив Господь до Мойсея: я бачив народ той, і ось народ твердошиїй він. А тепер залиш мене, і розпалиться мій гнів на них. І я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа, Бога свого, та й сказав: нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випроводив з єгипетського краю великою силою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах та щоб винищити їх з поверхні землі?
Вернися з розпалу гніву свого, та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака та Ізраїля, рабів своїх, що їм ти присягнув був собою, та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю ту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові. Давайте ще прочитаємо. Також тридцять третій розділ. І говорив Господь до Мойсея: іди, вийди звідти, ти і той народ, що ти вивів його з єгипетського краю, до того краю, що я присягнув був його Авраамові, Ісакові і Якові, говорячи, нащадкам твоїм дам його. І пошлю перед лицем твоїм ангела, і попроганяю хананеянина, і всі ці інші народи, до краю, що тече молоком та медом, бо я не піду серед тебе, бо ти народ твердошиїй, щоб я не вигубив тебе в дорозі. І дванадцятий текст. І сказав Мойсей до Господа: дивись, ти говориш мені, випроводи цей народ, а ти не дав мені знати, кого зі мною пошлеш. А ти сказав був, я знаю тебе на ім'я, також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх. І побач, бо цей люд народ твій. А він відказав: сам я піду і введу тебе до відпочинку. І сказав він до нього: коли сам ти не підеш, то не виводь нас звідси. Брати і сестри, читаючи цю історію, знаєте, найперше, що мені кидається в очі в цій історії, Мойсей е, виходить на гору. І він деякий час перебуває на горі, можливо, на сорок днів, так, і, і народ ізраїльський, знаєте, приходив в якесь таке е, розтеряність, да? Він, він занепокоївся. Знаєте, ця історія і ця ситуація мені говорить про одну річ. Кожній людині на землі потрібен Бог. Кожна людина на землі тривожиться, коли вона втрачає орієнтир. Ізраїльський народ, подібно до, я думаю, всіх людей, до нас з вами, в якийсь момент, коли Мойсей пішов від них, та людина, яка, знаєте, являла для них Бога, та людина, через яку вони мали зв'язок з Богом, Мойсей пішов, і вони кажуть, ось уже стільки часу Мойсея немає, Аарон, нам потрібні боги, нам потрібен Бог. Друзі, потреба в Бозі існує в серці кожної людини.
І знаєте, кожна людина, незалежно від стану, незалежно від того, де вона живе, в якій країні, в якому стані, друзі, кожна людина потребує Бога. І знаєте, кожна людина по-різному цього Бога шукає. І ці ізраїльтяни, які розуміли, ми не можемо рухатися самі. Бог так нас створив, Бог так створив людину. Одного разу Августин Блажений, він казав такі слова: Бог нас створив для себе, і наша душа не знайде спокою, лише спокій в нім. В кожній людині Бог так заклав, так створив, що людина шукає Бога. Бог каже, я, я розмістив людей по всьому лицю землі, давши межі і час їхнього проживання, щоб людина шукала Бога. Браття і сестри, в нас Бог заклав вічність в нашому серці. І людина завжди шукає Бога. Але, брати і сестри, знаєте, висновок цієї історії є також той, що людина не завжди там, де потрібно, шукає Бога. Вона його шукає. І ці люди кажуть, зроби нам богів, ми хочемо богів, ми не підемо далі без богів. Нам потрібно той Бог, який вивів нас з єгипетської землі. Мойсея немає, нам треба Бога. Знаєте, інколи, інколи Божі відповіді, і ось вони виливаються, і такий литий, лите золоте теля. Я, я задаю собі запитання, чого, чого теля? Чого теля? Чому саме теля? Можна було щось інше створити. Але знаєте, інколи Божі відповіді в нашому житті. Можливо, для них, для них ця відповідь була, це була Пасха, коли вони брали це ягнятко чи козлятко, і вони брали цю кров, мазали косяки і перекладини дверей, і вони розуміли, через це приходило спасіння. І щось подібне вони хотіли зробити. Або ж, я згадую собі того мідного змія, пам'ятаєте? Коли змії кусали ізраїльтян в пустині, і Бог каже, Мойсей каже, Господи, щось потрібно, спаси твій народ. І Бог каже, Мойсей, постав цього мідного змія. І кожен, хто буде спрямовувати свій погляд на цього мідного змія, він буде отримувати зцілення. І знаєте, в той момент велике благословіння через цього мідного змія прийшло для Ізраїля. Але що сталося потім? Потім ці люди взяли цього мідного змія і що? І почали поклонятися йому. Брати і сестри, дуже часто Божі відповіді на наші проблеми, на наші турботи так стається, що вони стають ідолами в нашому житті. Може, ми просили, Господи, нам треба так робота, нам треба фінанси. І Господь посилає тобі відповідь на твою проблему. Господь дає тобі відповідь на твою проблему. І настає такий момент, і ця відповідь для тебе починає ставати ідолом в твоєму житті. Або здоров'я, або навіть ми просимо і, і, і навіть рідні, або діти, або чоловік, або дружина. Це може бути будь-що. Тому що людина шукає, вона шукає. В серці людини є ця пустота, яку може заповнити лише Бог. І вона шукає в різних місцях. І, друзі, я, дивлячись на людей цього світу, Ісус Христос дивився на них, і Він бачив, це вівці, змучені і розпорошені, які не мають пастиря. Вони, вони прагнуть до чогось, але немає, можливо, тих, хто може їх спровадити. Брати і сестри, дивлячись на людей цього світу, давайте завжди пам'ятати, ці люди шукають Бога.
Вони в різний спосіб і в різні, в різні можливості шукають Бога. Цей світ їм дає різні, різні опції цього. Але, брати і сестри, кожна людина, вона має таку тугу в серці і таку біль в серці, брати і сестри, яку може заповнити лише Бог. Знаєте, читаючи далі, я вчора читав цю знову історію, і для мене так, знаєте, мені так подобається Мойсей. Знаєте, ізраїльський народ відступає від Бога. І Бог перебуває з Мойсеєм, вони зробили це лите теля. Вони постійно роб, ропчуть на Мойсея, ропчуть на Бога. І Бог говорить Мойсею: Мойсей, твій народ, якого ти вивів з єгипетської землі, він від мене відступив, він мене залишив. Вийди від них, відступися від мене, відійди від них, я знищу цей народ, а з тебе виведу новий народ. Знаєте, я думаю, що це такі слова для Мойсея, можливо, вони були, знаєте, можна було сказати, так, так, Господи, то, так, то, то, то є добре, ти з мене виведеш новий народ, ти, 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 ну, звичайно, це добре, це такий твердошиїй народ, це злі люди, вони постійно ропчуть, вони постійно незадоволені. Та, ну, звичайно, так, Господи, а з мене так. Мені так подобається Мойсей. Він дивиться на цих злих людей, на цей злий народ, але в його устах є інші слова. А саме головне, в його серці є інша думка. І мені так ця думка подобається, брати і сестри. Мойсей починає з того, що говорить: Господи, це не є мій народ. Ізраїль – це не мій народ. Господи, це не я вивів цей народ. Господи, це не я його водив. Господи, це, це, це не я його створив. Господи, це не діло моїх рук, я цього не починав. Це не є мій народ. Це народ, якого ти пізнав. Це народ, якого ти вивів. Це твій народ, Господи. Брати і сестри, ми так часто забуваємо, що Божа церква – це не є наш народ. Це не є діло наших рук. Це не є наша справа. Брати і сестри, в цьому ключ заключається благословіння Божого народу і взагалі нашого, нашого світогляду. Все, що ми маємо, це не ми зробили. Церква, яку ми маємо тут, це не люди зробили. Ситуація, яку ми маємо, це не, це не просто Господь, це Божий народ, це народ, якого Бог веде. І знаєте, в цьому заключається, знаєте, така мудрість Мойсея. Серце Мойсея, який знає, що він веде не свій народ, він веде Божий народ. Що це Господь почав, він каже, Боже, ти це почав, ти, ти це зробив, ти це вів. А знаєте, брати і сестри, я так люблю, наш Бог є Альфа і Омега. Що це означає?
Якщо Він це почав, то Він це звершить. Якщо Він це почав робити, Він це зробить. І Мойсей, він не каже, це я вів, це я, це я робив. Мойсей каже, це твій, Господи, народ. І ми завжди маємо знати успіх наш і наше благословіння заключається в тому, щоб ми завжди знали, ми Божий народ. І Господь – це той, хто нас веде, Він нас знає, Він нас контролює. Мені так подобаються слова, які Бог говорить через пророка Ісаю, сорок дев'ятий розділ. Він каже, подивись. Я якось читав раніше переклад Огієнка, напевно, там просто на долонях моїх твоє ім'я. А я читаю зараз Турконяка, він каже, Бог каже, подивись. На що подивитися? Твоє ім'я на моїх долонях, подивись. Не просто знай це. Він каже, подивись, брати і сестри, коли нам важко в різних обставинах, ми проходимо різними місцями і часами. Бог не просто каже, або ми знаємо, Бог, Бог з нами. Бог каже, подивись. І завжди, коли тобі важко, підніми очі і подивись, там його долоні, на яких написано твоє ім'я. Не просто на долонях Мойсея, не просто, знаєте, ми в чиїсь владі знаходимося. Наші імена написані на долонях Ісуса Христа. І коли нам важко, Він каже, подивись на мої долоні. Підніміть свої очі, подивіться, ваше ім'я написано на Господніх долонях. Алілуя. І, брати і сестри, там звідти, знаєте, хто вихопить з Господньої руки? Хто вихопить нас чи мене? Різні обставини відбуваються, але, брати і сестри, ми є не просто зібрання на Ломоносова, ми є народом Господнім. Алілуя. І нам потрібно це пам'ятати, і нам потрібно це знати, і нам від цього потрібно відштовхуватися. Завжди пам'ятати, ця церква – це церква Ісуса Христа. Він за неї відповідає. Знаєте, ми любимо, напевно, читати, і ми любимо цитувати слова «Ось стою біля дверей і стукаю», да? Нам дуже подобаються ці слова, знаєте, і вони, вони звучать до не дуже доброї церкви. Але, знаєте, ми щось любимо так їх цитувати, і навіть ось сьогодні звучало третій розділ послання до Лаодикійської церкви, двадцять перший текст, закінчується це, це слово, двадцятий текст: «Ось я стою біля дверей серця і стукаю. Хто почує мій голос, то відкриє двері свого серця, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». І наступний текст. Слово до Лаодикійської церкви. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був із Отцем своїм сім сів на престолі його. Хто має вухо чути, хай чує, що Дух промовляє церквам. Брати і сестри, Господь хотів, хотів нагадати Лаодикійській церкві, яка говорила, що я Багата. Я збагатів, я ні в чому не маю потреби. Я, знаєте, оцей момент, коли ми дивимося на себе і думаємо, що це ми, те, що робимо, це робимо ми, те, що у нас відбувається, це ми все робимо. Брати і сестри, він, цей ангел Лаодикійської церкви казав, це я. Але Господь приходить нагадати тобі, що церква не твоя, а церква Його, брати і сестри. В любій ситуації, в якій би ми не знаходились, церква Ісуса Христа – це Його народ, якого Він знає, за якого Він постраждав, яку Він так надзвичайно сильно любить, що Він може стояти за дверима і стукати до своєї церкви, бо Він так сильно любить цю церкву. Мені дуже подобається Мойсей, брати і сестри. Я б, може б, на його місці так само, не так само сказав, бо сказав би, так, так, Господи, з мене виведи. Але, брати і сестри, дивлячись на цих людей, Мойсей каже, Господи, якщо ти їх викреслиш, моє ім'я з ними викресли. Якби я хотів мати таке відношення до людей. Навіть до людей, може, які помиляються, але людей Господніх. Знати, що ці люди, мої брати і сестри, може, які помиляються, це люди, це не мої люди, це його люди, це Господні люди. Це люди, яких він вибрав, яких покликав, яких веде. І такий стан не просто так, так, Господи, мене, знищу їх з мене зроби, а якщо їх викреслиш, мене викресли. Це твій народ. Брати і сестри, коли нам важко, давайте ми пам'ятати, що Божий народ, що церква Ісуса Христа – це не наша, а Його. Більше багато проблем життя уходить, коли ти розумієш, Господь контролює свою церкву. Господь на долонях своїх написав наші імена. Друге, що Мойсей говорить. Мойсей говорить, згадай, Господи, своє слово. Брати і сестри, коли нам важко, або коли ми проходимо тяжкі часи, як важливо би згадати, що Господь говорив нам. Щоб пройти цю дорогу, згадай, що Господь говорив, що Господь говорив для тебе. І Мойсей каже, Господи, згадай, що ти говорив Аврааму, що ти говорив Ісаку, що ти говорив Якову, що їхнє потомство буде, як піску на, піску на морі, як зірок на небі, брати і сестри. Коли нам важко, і різні обставини в нашому житті складаються, згадайте ті, ті, знаєте, слова, які Бог говорив для вас, які Бог говорив для церкви, які обітниці Бог посилав в наше життя, брати і сестри. Згадайте їх і знаєте, це підбадьорює нас і підбадьорює, можна сказати, ми тоді розуміємо, що Бог має план свій. Знаєте, коли ми читаємо далі, Бог каже до Мойсея, Мойсею, знаєте, ще один такий якийсь е, екзамен в житті Мойсея. Знаєте, я не думаю, що Господь хотів знищити свій народ, коли казав Мойсей, Мойсей, відійди. Я думаю, що це був в якійсь мірі екзамен для Мойсея, як він зреагує. Як колись Бог дав екзамен для Давида, він каже, я дам твого ворога в руку твою і зробиш, як буде угодно для, для твоєї душі. І Давид би сказав, так, так, Господи, знищим Саула.
Але це не для Саула екзамен, це для Давида. Це не для, для, це не для ізраїльського народу такий екзамен, це екзамен для Мойсеєвого серця. І Бог говорить далі: Мойсей, бери свій народ, знову таки, свій народ, якого ти вивів, якого, з яким ти вів, і виходь. Я з вами не піду. Я ангела свого пошлю перед вами. І він вас веде, всіх, всіх хананеян, євусеян, всіх повиганяє. І ми б сказали би, так, так, Господи, пошли ангела свого. Знаєте, як часто люди йдуть і вони хочуть, вони хочуть якогось зцілення, якоїсь допомоги. Ми вчора мали спілкування, і одна жінка каже, ну помоліться, щоб Бог мене зцілив. Ви моліться, моліться. І ми б сказали, так, так, Господи, помолимося, що ви... Але Господь хоче, щоб не він, Бог не, не просто тебе зцілив, а Господь хоче тебе спасти. І багато людей приходять до Господа, щоб щось отримати, знаєте, щоб, от уявляєте собі, ми йдемо в обітовану землю, ми в пустині, і Господь каже, я ангела свого пошлю, він вас веде в обітовану землю. І ми б сказали, так, так, Господи, хочемо в обітовану землю, пошли ангела. Але, брати і сестри, добре, що там був Мойсей, який сказав, Господи, якщо ти не підеш, нам цього не потрібно. Ми не виводь нас, ми не хочемо, нам нічого не потрібно. Господи, нам не треба ангел, щоб йшов перед нами. Нам не треба в обітовану землю заходити. Нам не треба цього всього. Господи, нам треба, щоб Ти йшов перед нами. Нам не потрібно, не потрібно нічого іншого. Господи, яви славу свою нам. Оце те, для чого ми тут. Оце те, що ми хочемо. Це Твій народ, це Твоя дорога, це Твій план. І ми хочемо, щоб Ти славу нам свою явив. Брати і сестри, як би хотілося нам з вами, мені, бути тими людьми, які, знаєте, дивляться, дивляться в корінь питання. Нам не потрібно литого тельця. Нам не потрібно відповіді просто на наші молитви, щоб ставалося, бо в нас є проблеми. Ми живемо на цій землі, і на цій землі в нас є одна ціль і одне бажання. І наше серце лине до цього. І ми будемо щасливі лише коли знайдемо Його, брати і сестри. Це є Бог. І апостол Павло знав це. Він казав, для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Мені на цій землі нічого не треба. І, і, і псалмопівець каже, мені на цій землі нічого не треба. І, і хто мені на землі? Брати і сестри, нехай в наших устах і в нашому серці завжди буде розуміння. Ми живемо для Господа. Нам на цій, цій землі нічого іншого не треба, крім Господа. Ми не хочемо бути, щоб про нас знали, знаєте, що ми успішна, ми хороша, ми добра церква, ми, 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 ми маємо, ми все. Брати і сестри, щоб знали, що церква в Нововолинську – це Господня церква. Що Господь її тримає, що все, що тут добре робиться, це Господь, що наше ім'я записано в книзі життя, не в книзі життя, і в книзі життя, і на долонях Ісуса Христа, що дороги, якими Він нас веде, Він проводить і долиною плача, і долиною смертної тіні. Але я не боюся чому? Брати і сестри, вас долинами трошки Господь водить чи ні?
Знаєте, кажуть, добре б от проповідь послухати, добре ж слово, щоб, щоб, знаєте, а знаєте, і в нас інколи нема слова. Знаєте чого? Бо ми люди. Ми, ми інколи приносимо плід, а потім нас е, обрізають, коли холодно стає. І півроку там навозом обкладають, і півроку ти плоду не приносиш, бо ми люди, брати і сестри. Церква Ісуса Христа – це є люди, які так само різні періоди в житті проходять. Але я не боюся, бо, бо ти при мені, ти мене водиш, ти є зі мною. Брати і сестри, хай Бог благословить нас. Завжди пам'ятати, що ми є церква Ісуса Христа. Завжди пам'ятати, що ми живемо, і наша основна ціль, ми нічого не хочемо, і ні до чого не стремимося, нічого нам не потрібно. Але, Господи, яви нам свою славу. Амінь.